Вітаємо з перемогою, з виходом наступного раунду. Ну, скажіть, мабуть, на такий результат ви й не очікували після першої домашньої перемоги з е, різницею один м'яч.
Е, Ну, спочатку слава З С У, слава Україні. Хочу висловити слова вдячності е, нашому керівництву за те, що змогли організувати нам е, поїздку за е, добу до е, початку гри. Ми вчора мали можливість е, завдяки е, команді суперника, яка представила нам можливість е, потренуватись, провести вечірнє тренування в цьому залі. Ми е, годину поп- попрацювали, дещо змогли всі нюанси даного залу е, врахувати. Е, відповіда- Відповідаючи на ваше питання, ну, е, звісно, після першої гри, коли ми розпочали е, з нуль три е, від суперника, сьогодні е, думали, що в рідних стінах Дніпро е, дасть е, такий максимальний бій. Е, Але е, виявилось так, що десь перші одна, друга, третя результативна дія, і суперник трохи був, е, можливо, не готовий до е, такого початку розвитку подій. Е, Але хочу віддати е, належне е, М С К Дніпро за те, що в цих, ну, е, двосторонніх е, змаганнях, двосторонньому цьому поєдинку вони показали нам наші слабкі місця, є над чим працювати, тому рухаємось далі.
Дякую.